Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дисковка і трохи оранки, що будемо зараз орати, поїдемо трохи. І віддали нам города там 5 сотих. Ось на днях. Зараз задискуємо його. Ось така тут трава. Не знаю, тут вже років 3, мабуть, нічого не садили. Садили, але ніхто нічого тут не збирав. Така тут трава полегла і стояча. Зараз задискуємо, будемо чіпляти плуги, будемо їхати орати. Далі все будемо показувати. А зараз трошки дисковки. Нормально буде. Потім, якщо що, культиватором або ще раз дисками пройдемося та й посіємо. Ми собі вже не тою старою сівалки будемо сіяти з анкерною, точніше. Це є у нас сошникова. Це все теж покажемо, розкажемо про сівалочку. Що будемо сіяти, як. Це все далі. А зараз дисковка і оранка. Тут 5 сотих. Зараз ще туди і назад і все. Дискова борона у нас Бомет 1,5. Купили ми її ще дуже давно. Ну як дуже давно, що? Да, у 2019-2020 році вроді. 19. Купили, тягали 24-кою. Ну, тяжело, вона дуже важка була для нього, звісно. Але у нас був один трактор. Був початок саме цього всього діла. А зараз чіпляємо вже до цього. По цьому вона якраз добре. Не тяжко, на другій передачі повишеній ходить. І роблять вони дуже добре. В принципі, ось так. Все, будемо зараз їхати далі. Тут ще у нас був ось суботник, типу. Збиралися тут з людьми, прибрали. Потім буду комбайном ще тут, то що ще було геть. Тако були гілки, тут вже не було дороги. Ось тут дорога була. І цього всього тут теж не було. Це тут цю канаву всю там повирізали, позачищали. Треба ще дрова буде позабирати.
Навели трохи порядок. Будемо їхати. Ми там живемо, то прямо село. І комбайном вже буде не через все село, буду їхати по кругу і звідти заїжджати з поля. А собі ось прямо поїхав. І вже наші городи туди, туди і вже туди далі. А то, щоб сюди приїхати, вже настільки ближче буде, то їду через все село по кругу. На комбайні. 5 метрів жатка, теж неудобно трохи. Не скрізь пролізе. Тут на тракторі вже не можна було проїхати навіть. Таке позаростало. Це тут вже теж було все кущі тільки. Ці три шипеньки буде вирізати. Жатку чіпляти. Ось тут наш городик, ми тут влагу закривали. Ось така краса. Тут на тому тижні будемо сіяти. Сьогодні у нас яке число? Не пам'ятаю вже. Я що напишу, коротше. Тому так. Дивіться це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Хто вже сою сіяв, ще не сіяв. Я думаю, що всіх саме морози пройшли тільки. У нас 2 дні назад були тільки морози. Так, все, один поїхав. Будемо їхати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде цікавіше. Багато чого нового, цікавого. Тому все будемо показувати і розказувати.
Ну, що ми вже дооримо, тут небагато. Це тут наш пай був. Нам сказали, що сіють. Ну, тут вже ліс таке позаростало, це все тут паї туди, туди до лісу далі, це тут все паї. Це все так позаростало. А то хтось собі пользувався, сіяли сою, та й все. А тут нам сказали, що це тут, як сказали, ми побачили, що це тут наш пай. Та й приїхали, та й забрали. Зараз виоремо, та й будемо теж сою сіяти. Ще він туди трохи далі уходить. Кущі, але треба потім приїдемо вирубувати це все будемо. Таке тут робиться. Трохи багно, пісок. І нічого, це все виробиться. Зараз скільки можна тут до кущів, просто виоремо його та й все. А там приїдемо вже, повикорчовуємо це все. Будемо орати далі. Ну як далі? Так як є тут по межі, так як є пай. Стовпчики треба позабивати теж. Ну це все теж. Це все далі. Зараз трошки оранка буде. Тут таке трошки болото. Я ж теж вода стоїть. Ось тут гриби дуже ростуть. Дуже багато тут грибів виносимо звідси кожного року. Зараз Вадим загрузне ще. Таке тут болото. Це якраз цей канал тут наш межа виходить. Туди далі вже другий пай.
Туди ще далі теж сіялось, в ту сторону. Теж все позабирали. Люди. Чи є воно є насправді. Ну, чиї там паї по кадастру. Так. В принципі, тут ще туди назад буде все. Теж по каналу, виходить, межа в нас тут. І ще ось тут воно город. Але тут теж дерева. Не знаю, чи будемо тут щось. Я, мабуть, теж будемо вирубувати. Щоб не було лудочка, щоб все росло тут. Там трохи вже трава. Там. Ну та що, тут ніхто не горав, вони зразу дискували і сіяли. А ми. <laughs> А то загруз трохи. Тут таке вже мокро трохи. Тато вже виїхав. <laughs> Так, оце ще зараз ще, це ще перегорається трохи, це вже більше вже не будемо. Ці менші вони ще перегоруються, ми ще не таке обробляли колись. Тут таке вже мокре воно. Що, вода буде довго стояти, звісно, коли воно тут не горало вже стільки років. Що зараз вивориться? Тут, мабуть, закультивуй. Ні, мабуть, з дисками треба їхати. Тут ж теж треба це задискувати. І будемо сіяти сою. Зараз все буде на той тиждень. Я вже казав. Будемо вже сіяти нашу сою. Там вже все зараз по останньому разу, Вадим вже останній раз іде. Ну і тут зараз ще по разу ти. В принципі, все. Такі корні. Зараз я помірюю, скільки тут соток телефоном, щоб знати, скільки сюди сої вести.
Так, ну що, будемо, в принципі, на цьому завершувати відео. Сьогодні вже нічого більше не будемо робити, сьогодні ще горали теж там попросили, задискували, рядки зробили, вже картошку люди будуть садити. Тому всім дякую за перегляд, хто дивився до кінця. Будемо для вас далі знімати, показувати. Тому слідкуйте за каналом. А ми будемо раді кожному. Всім дякую за перегляд.